Вітаю всіх! Хочу зробити відео на тему, що буде робити наша держава з людьми, які втратили все житло, куди, куди, яким нікуди додому повертати. Що з ними буде робити наша держава? Давайте подивимось, що наша держава дорогоцінна буде робити з людьми В П О, яким нікуди повертатись, які все втратили. Вона ж повинна щось з цими людьми зробити, щось їм дати. Давайте подивимось. Правда ж цікаво. Ой, вилазить імператор. Це наш головний, ви ж розумієте. Дев'ятка жезлів. <laughs> Вибачте, захищати кордони, ну кордони це інтереси. Захист інтересів повинен бути. Пропозиції, як захистити цих людей є? Боже. Аргументи. Місяць. Ну, я просто не маю слів. Це буде, ви знаєте, як кінцевий результат. Ні, не можу ще казати нічого. Боже мій. Шістка кубків. Дежавю, як з минулого, повторення з минулого. А тому що в нас ще це було в чотирнадцятому році. Ось тут чотирнадцятий рік. Тепер дивіться. Люди повинні відстоювати конкретно всі свої інтереси, перш за все самі заявляти про себе. Держава буде розробляти якісь механізми, щоб вирішити ці питання. Але воно буде вирішуватись не швидко. І ці питання будуть по мірі можливості держави. Не більше. На жаль. На жаль, тому що не може держава зрозуміти на, до кінця, що робити з цими людьми. Тепер, давайте, Україна надасть людям, які втратили все житло. Україна зможе надати людям, які все втратили житло. Україна зможе надати цим людям житло. Вибачте, блазень. Це невизначеність. Хтось отримує, хтось ні, і це, знаєте, як тримають за дураків. Допомога є на це. Дії сприятливі є для цього. І зміни в цьому напрямку йдуть. Є все для цього, робиться, допомагає. Україні отримує цю допомогу, щоб це робити, але чомусь не робить. Не цікаво, правда ж? Дивіться, не цікаво для нашої країни це.
Знову якісь маніпуляції, хитрі дії. Знову ми робимо все, аби що. Робимо вид, знову буде бла-бла-бла. Типу, допоможемо, як зможемо, не більше. Країна не зацікавлена в допомозі цим людям. На жаль, тому ви повинні перш за все думати про себе самі. Або знову ж таки покидати цю країну з чистою совістю, бо вам вона ні хрена, вибачте, давати не хоче. І я прекрасно це розумію, наприклад. І тому, знаєте, мене пропадає желання тут жити.